Е, Віталіку, м, перше питання до вас. Кожну прес-конференцію ми запитуємо Сергія Станіславовича, як ваше здоров'я, як ваш фізичний стан. Тепер нарешті можемо вас це прямо запитати, як ви себе почуваєте, чи готові, якщо потрібно буде, вийти зіграти?
Доброго дня. Можете вже залишити головного тренера, я відповім сам, все добре, я вже тренуюсь повних два дні з командою і е, я дуже радий, те, що я повернувся на футбольне поле з командою і готуюсь в, в рядовому режимі до матчу з Бельгією. Дякую.
Безпосередньо цікаво, чим Україна може здивувати Бельгію та як плануєте стримувати Лукаку. Попередники мали успіх, забивав він з офсайду, не зарахували, але самі розумієте, що така карма не може тримати, тривати вічно. Запитання до обох гравців.
Добрий день. Ну, ми вже почали готуватись безпосередньо до матчу з Бельгією. Ми розуміємо, що багато гарних індивідуальних гравців, але тільки командною роботою, правильними тактичними діями, і тільки так можна зупинити цю команду. Я думаю, що матч зі Словакією показав, що якщо всі дуже хочуть виграти, всі працюють, то люба команда буде мати з нами величезні проблеми. Тому всі готуються, настраюються і готуються до цього фіналу.
Ну, я додам, що, напевно, в обороні найважливіше – це дисципліна. Якщо е, в нас буде дисципліна в обороні та в атаці, то ми зможемо перемогти цю команду.
Уже запитували про те, які сильні сторони є в команди Бельгії. Вчора вони грали, я думаю, ви дивилися їхню першу гру, вже розбирали команду. Скажіть, які в них є, можливо, слаб-, слабкі сторони, де, де їх можна бити і де можна е, витягувати якусь користь із їхньої гри?
Це корпоративна таємниця.
Ну, якщо ми вам скажемо, вони подивляться нашу прес-конференцію і щось змінять, правильно? Тому ми не можемо сказати. Але ми знаємо їхні слабкі сторони.
Після першого матчу з Румунією на команду посипався шквал критики. Але ви не грали, бо були травмовані. Але чи впливав психологічний стан на ті потік критики, хоч персонально вас він не стосувався? Дякую.
Ну, знаєте, я думав про критику і тиск, і зрозумів особисто для себе те, що е, я вже був на Євро і відчував цей тиск е, на Євро двадцять двадцять, тому Мабуть, на, на, після того матчу, після матчу з Румунією, мені було легше справитись з цим тиском, не через те, що я не грав, там, не, не участвував в матчі, а через те, що я вже, я вже мав цей тиск, і я знаю, як робити висновки після цього матчу і як треба готуватись до наступного матчу.
Питання до обох гравців. Збірна України зіграла за такою гібридною схемою фактично п'ять захисників. Наскільки команді комфортно у такій формації та чи готується вона як один з варіантів на матч з Бельгією? Дякую.
Добрий день. Е, ну, в принципі, коли ми грали з, таке, з такою схемою, був нормальний результат з, з топ-збірними, тому це, ну, вирішує тренерський штаб і, ну, іноді з такою схемою граємо. В принципі, нормально грати, всі розуміють, що робити. Деякі іноді в клубах такі грають, іноді в збірних, тому, в принципі, питань нема. А щодо з якою схемою будемо грати в наступній грі, я не знаю.
Ну так, ми не говорили ще про схему, і а, особисто мені комфортно і в тій, і в тій схемі грати. Е, і ми грали, показували хороші результати і в тій, і в тій схемі. Тому для нас, як для футболістів, мабуть, немає різниці. Якщо тренер дає установку, то ми маємо її виконувати на сто відсотків.
Два коротких запитання. Перше, у матчі Бельгія-Румунія. Румуни дуже здорово декілька разів у таких швидких вертикальних атаках, буквально в три-чотири передачі проходили оборону бельгійців і вдавалося там за спини закидати і за рахунок швидкості вибігати. Чи звертали увагу на це при розборі суперника, чи звертав на це увагу Сергій Ребров? І друге запитання. Бельгійці одразу при втраті м'яча дуже високо накривали, і ось за рахунок цього високого пресингу, швидкого пресингу створили багато проблем. Румуни не знали, що цим робити. Чи звертали ви теж на це увагу?
Так, ми звертали увагу на це. Я не знаю, що ще сказати з приводу цього. Так, ми дивилися, розбирали їхні матчі і е, дивилися ці моменти, і так, ми звернули на це увагу. Правильно, Тарас?
Я хотіла вас запитати за ситуацію з Рацом. Е, Можливо, спілкувались е, з ним після тих його слів, казав він, не казав, бо чи була у вас розмова?
Чесно, я так і знав, що буде це запитання. Ну, слухайте, я знаю Развана дуже давно, і я знаю його жарти, вони такі дуже, ну, скажімо так, я не знаю, як на... Ну, да, не будемо казати це по-народному, як, да. Тому я не бачив, мені хлопці сказали про це. Я даже, ну, по-перше, я не та людина, яка там обіжається. Я вважаю, що коли людина ображається, це слабка людина. Тому я Сприйняв нормально, він мене набрав буквально через там пару годин. І він сказав, що е, його неправильно зрозуміли, і він, е, ну, неправильно переклад був. Він сказав, що е, якщо я побачу, що пора закінчувати, я на-, наберу. Ну, я не знаю, це він румун, тому я, да, ми пожартували, і я з гар-, маю з ним гарні відносини. То е, тут е, я хочу от, по цій темі там точки над «і» вже е, розставити, щоб е, все було зрозуміло. Дивіться, е, коли людині за тридцять, всі починають казати, що вона стара в футболі. І, е, і це воно береться звідкись з неба, я не знаю скільки. Але на що, на що дивлюся я? Я не слухаю, що кажуть, що пишуть і що там це. У мене є своя голова, я працюю. Ми кожен день бігаємо з датчиками, які показують кожен день твою фізичний, фізичний стан в грі, в тренуванні, де завгодно. І от коли ти смотриш на ці датчики після гри, після... Там все зрозуміло. Там ти нікого не зможеш обдурити, обманути, але щось е, зробити. Тому коли люди реагують на результат, коли команда програє, все, Степаненко старий. А чому не кажуть, мені тридцять чотири було, коли ми, коли ми обіграли Барселону, коли е, грали з Англією, з, з Італією. Мене теж було тридцять чотири роки. А що змінилось? Я цього не, не розумію. Тому що ці півроку були не дуже для мене <clears throat> вдалі, тому що в мене були травми. Окей, нема питань. Але ніхто ж не бачить, що після кожної гри, якої я не грав в чемпіонаті України, я приходжу додому, становлюсь на дорожку і біжу дванадцять кілометрів. Для того, щоб коли мені тренер дасть шанс зіграти, щоб я був на тому рівні, на якому я повинен бути. І оце головне. Не те, що кажуть, а те, що ти робиш. Я можу закінчити завтра, я можу закінчити це через рік, а мо-, а може через два. Але це буде тільки моє рішення, і тільки я його приймлю, буду приймати, коли я буду готовий. Тому я хочу на ди розставити. Тому що ці запитання Разван пошутив, а мені пишуть це е, завжди. А чому не писали після Барселони? Чому не писали? А в чому різниця? Три, чотири місяці різниці у е, віці? І все. Тому я, тому я кажу, це моє внутрішнє відчуття, і тільки я буду приймати це рішення, коли я буду знати, що я не можу щось робити. А ви можете спросити у Віталіка.
Ну, по поводу, ну, просто Віталій рядом зі мною е, сидить. В плані, в плані того, є різниця, що була чотири місяці назад і що є е, зараз. В плані якоїсь моєї фізичної готовності. Все.
Ну, я згоден з Тарасом, те, що в не в віці справа, і приведу приклад, наприклад, Ешлі Янг, я граю з ним в Евертоні, йому тридцять вісім років, якщо я не помиляюсь. І е, йому ніхто не каже, що він старий, е, що він там пора на пенсію. Е, все показують, як Тарас каже, датчики. Якщо ти приходиш після тренування і ти бачиш там Тарас, там Андрій Ярмоленко, Сидорчук, вони там в першій п'ятірці на тренуванні, і ти розумієш, що яка різниця, який у нього вік, якщо він все показує на полі, скільки він бігає і скільки він роботи показує. А люди бачать тільки вершину айсбергу, що от йому тридцять чотири, йому пора на пенсію, чи тридцять п'ять. Отак. Правильно, Тарас?
Так, хлопці, вчора тут на ваших місцях були Судаков і Таловєров, і я їм ставив це ж саме питання, що вони ще рік тому, як і багато інших збірників, грали за молодіжку. І, наприклад, у матчі проти Словаччини там середній вік української команди був наймолодшим за, за усіх учасників Євро, менше двадцяти шести років. Скажіть ви зі свого боку, що дає українській збірній ось ця молодість, ось ця юність команді? Що вони такого принесли, що ви могли би відмітити як більш досвідчені гравці?
Я вже наговорив.
Ну, я не знаю. Я просто вчора ми грали в квадрат на тренуванні, і Ілля Забарний, який зіграв там скільки, сорок п'ять матчів за збірну, може трошки менше, він досі в квадраті. Е, ну, по, по, по віку він досі в квадраті. Е, я не скажу, що ми там сильно омолодились за останні роки. Е, так, нові гравці приходять, і ми маємо... У нас має бути баланс, гравці з досвідом, гравці, які більш молоді і такі збалансовані футболісти, які мають як середину, золота середина. І я, я думаю, що у нас таке є в команді. Так, там по статистиці пише, що наймолодший склад, але я, я не, не бачу великої проблеми або, або великого плюсу в цьому. Це, це нормально.